Немає ніякого. Для нашого обговорення немає ніякого значення, чи він користувач, чи орендар, чи власник. У нас зовсім інша мета поставлена.
Та кожне слово має значення.
Будь ласка.
Так що для того вони розробляють свій статут, реєструють. І там є засновники даного товариства СМГ Чорнухи, які вправі призначати директора на своїх зборах. От вони призначають.
А хто засновник? А хто засновник? Не секрет?
Є статут, можете подивитися статут і побачити, хто там засновники.
Так ви не знаєте чи не хочете говорити?
Я не хочу говорити.
Ну то це не проблема уточнити, хто там засновник.
Уточняйте, так. Да. Але ці засновники, вони призначають директора. Не хтось там сказав, що я сьогодні директор. І ці зміни, коли міняється директор, вони вносяться до державного реєстратора. В адміністрацію.
Ні, та це правильно.
Державний реєстратор вносить зміну людини в державному реєстрі.
Ні, це правильно. Хто засновник?
Оце було зроблено тоді, що ви кричите, що ви директор і у вас все там є, і все у вас було. Да ви взяли ці документи. Але ж ви не оформили його ніяк. І вам засновники не призначили вас директором навіть.
Ви скажіть мені, як директор, як зробити, щоб там мешканці сільської ради могли полювати на пільгових засадах?
У нас полювали. У нас в тому році полювали мешканці, які проживають на території Мокіївської сільської ради.
Де?
Неправда.
Де?
Борис Миколаївич, неправда.
Ви двох чоловік узяли і в загони походили.
Я до вас дзвонив, ви трубку від мене перестали брати.
Не двох чоловік.
Казали, то не відкривають, то не закривають.
Полював і цей, полював і
І в мене приїжджають, відкривають і закривають.
Самі приїжджають отакими джипами, отаким приїхали, охотяться, а нікому ж і рядовому
Поп, полював, і...
Так у вас з ними ж охотиться.
не видно.
Питання в тому, як це зробити на сьогоднішній день.
То у вас аж там ходять вони.
М?
Як це зробити на сьогоднішній день? Як домовитися, щоб місцеві мисливці там полювали на пільгових умовах? Як це зробити?
Борис Миколаївич, я вибачаюся.
Елементарно.
Ну як?
Да.
Та ніяк, бачу.
Підожди. Я вибачаюся, я ж не в цьому році, а в тому році хотів, як відкривали на пушнину, ви розказували, що не можна, то не стріляли, то все. Ну, коротше, так і не собулося мені. Виріс я у Мокіївці, вже, можна сказати, більшу частину життя прожив, а охотиться, хіба охотник за охотником кром хати дожилися. Ну, діло ще не в тім. Ви сказали, що в місцевій громаді по статуту не можна безкоштовно. Ну, діло в тім, що друзі скрізь є, вороньки можна охотитися, там оте все, до голуба. В голуба, оказується, для місцевої громади на законних підставах безплатно. На пушнину дається і безплатно на утку, на цілий, ну, на сезон полювання. Чого закон у вас один, а там другий?
Ну хай не безплатно, хоча б якісь розумні гроші, так?
Я туди приїжджаю безплатно, безплатно. Вони трудову участь відробляють безплатно.
Ні, ну ходиш Як я пенсіонер, так що я?
Ні, ну хлопці роблять так
Ну ми заплатимо, так ви нам не розрішаєте навіть, щоб ми і платили, полювали.
Раді де тут прожили, свині не поприходили, а вони прийшли тут
Дожились оце до того, що один за одним будемо полювати.
Ну,
Ну ви доводите нас до того, що ми повинні один за одним полювати.
Коли ви мені телефонували, тоді ще не була відкрите полювання. Я вам так і сказав. Ще не дозволяє, служба не дозволяє, не було
Я до того-
Я до Раська цілу зиму це, його немає стрілочних, немає нічого. І тепер возьмемо це. Хорошо, якщо в одній сільській раді один хазяїн. Ну, в Кизлівській сільській раді. Ігнатенко, Расько, потім за Сухоносівський цей, хто там третій, я не знаю.
Оце ж
Так що мені, усім трьом платить, усіх трьох одробляти.
СМГ Чорнухи починає від Воронків, ось по підписниками, оце йде. Ось
Усіх треба обробити, усім заплатити.
Оце ж ваші угодія теж по цьому.
Ну чого беремо так?
Оце ж СМГ.
Чого при Утанмері було? Я заплатив, по всьому району маю право охотитися.
Ну, була
В Лубнах таке саме.
Була одна організація.
Один раз заплатив і по всьому району охотиться чоловік.
Ну тоді було одна УТМР, район не було УТМР.
Ну так правильно, так ви создали, або це гукали
А тепер пани.
Ви создали.
внепланову сесію, людям нічого не дали, між собою розділили.
Так ні, таран буде. Борис Михайлович, тут же предлагали, щоб оці гроші ви між собою, 8 організаторів, ну в них 4 сільських ради, в нас 3 виходить. Це йому 3 4, 1200 треба заплатити, щоб ходити на територію своєї сільської ради тільки, нікуди не виходячи.
Ви ж всі мисливці, ви ж всі мисливці, так же? Коли береться відстрільна карта, то єгер повинен казати, де полювати тобі. І піти ще єгер з тобою, провести інструктаж, і піти з тобою єгер, щоб ти...
Подожди. Ну хорошо, так це мені треба у Ігнатенка купити, у Раська купити, ще кого купити, ось стрілочну карту.
Так ви підождіть, він прийде до вас, да, заплатить 300 рублів. Завтра піде до Ігнатенка, йому на ту сторону сходить, або там лисиця бігає, заплатить 300 рублів. Тоді до ще до когось піти. І так виходить 1200 на заплатити. Це не мислимо.
Ні, так мова про те, щоб дозволити мешканцям сільських рад полювати, допустим, на пільгових засадах, да, не знаю, на відробітці чи нічому, на кормі.
У нас так і робиться.
Як? Так як реально це зробити?
Ні, так хай доводить.
Де у вас робиться?
Я реально знаю по своїх мисливських угіддях.
Чого на що ви кажете, що у вас робиться?
Я кажу, що в нас місцеві полювали безкоштовно.
Кому, хто у вас був на охоті, скажіть мені, скажіть. Хто у вас був на охоті? Ви Сурая раз взяли з хлопцем, він походив у загоні.
Чого? І Сура, і хлопець був, і його був хлопець.
Який хлопець був? Ну, один раз у загоні загнали, більш не був у вас ніхто.
Та подожди, і он минуло, он приїжджав на наступну, на прошлій нараді сидів хлопчина, он рядишком там із Сураєм.
Це мій сусід Володька із цього Демидів.
Володя був, да, Володя був.
Ви теж взяли його в загон раз і все.
Ще один там, ще якийсь хлопчина там був, і Пов був, і Лозовий був. Що ви розказуєте?
А ну пов, понятно, що пов.
А, ну Пов понятно.
Ну,
Бо ми
Всі понятно.
Лозовий це понятно.
разом.
Кум Ігнатенка, то ще хто його.
Ні, треба всім зробити.
Ні, ну Лозовий у нас був, чогось він там не був, а Лозовий був у нас.
Ні, ну а чого, скажімо так, чого з нашого скиглівського колектива ніхто не був?
Той хлопець. Той хлопець.
Я не знаю, Чорнух хто був у вас? Не був.
Ні, так ми балакаємо про мешканців сільських рад.
Ну так хоч і про мешканців сільських рад. Що нам робити?
Місцеву громаду, які виростили.
У їхні угоддя теж на нашій території.
Давай подожди, давай ще
Балакаємо
Мешканцям Чорнухи, як у нас нема тут ні на утку, ні на кабані немає. Куди нам дівати?
На базар, Вася.
До Гришів.
Платить, що тільки що сказав, я на це все заплатив.
Чого так, чого мені не це, що мені треба полювати безплатно, робити.
У мене нема повноважень,
Хто приходить, той мене полював.
Микола Іванович, можна?
І якщо там питання якісь виникають, то підходьте.
Ви не відповіли, як ви будете проводити полювання.
Для мешканців сільської ради Мокіївської, як зробити пільгове полювання на пернатих і на пушнину? Скажіть, будь ласка.
Ну хай не пільгове, ну тільки не було.
На пернатих у нас там немає таких місць, де й пополювати, на пернатих. У нас це в межах населеного пункту, там річка йде в межах населеного пункту. То щоб бригаду якусь збирати, то
Страхівщина оця, там
У нас спокон віков охотилися люди, і утка була, і ополювали. Так що.
Можна вже, да?
Та я ж думав, що може чоловік надумається відповідати.
А не надумається.
Я сказав, підходьте, будемо вирішувати.
Значить, шановні,
Ви вирішувати, щоб усі люди чули, що ми будемо один на одного розказувати, а ви сказати, я тако не казав.
Я ж сказав, береться по трудову участь. Береться трудову участь.
Таке трудову участь, яке зробив, скільки, що ви не зробили, за скільки живете.
Скільки надо Чого ви тікаєте, Борис Миколайович?
Я
Оце з ким тут мова балакає і про що?
Мені 64 роки, я трудову участь.
Сказали, запишете меморандум, все. Що ругалися, все.
Все, да, ну тихенько.
Давайте конкретно.
Василь Петрович, будь ласка.
Я із громадою, так сказати, дечому багато чому згоден і треба підтримувати. Ошибка та була, що ми без бою здали декілька років назад, і 5 років, і правильно Женя сказав, що для всього треба юридичне основання. Для того, щоб все це повернути, треба знову проводити по сільських радах збори депутатів, знову треба писати звернення, звернення до районної ради, районна рада буде розглядати це питання, до обласної ради, а потім по судах будуть тяганина. Нам треба сьогодні прийняти конкретні рішення. Основна проблема сьогодні, яка всіх тут зібрала, це відсутність полювання тих, хто тут виріс на цій землі, хто тут ходив по цій землі, батьки, діди, прадіди. Ось де в чому проблема, ось де корінь зла. Я теж цей год поїхав в Лубенський район.
Мене не агітуйте, я знаю.
Так.
Я скажу що.
Поэтому правильно піднімається питання, настигле питання. І я не знаю, тоді не время було, грошей не було, тепер не время, війна, тому що інші завдання зараз стоять перед колективами, перед організаціями, як дітей одітих і обутих і з бронежилетами відвести на війну. Ну і ще й охота. Попало так, що треба вирішити.
От дивіться, є, я бачу два питання. Це звернутися до сільських рад і хай нададуть згідно рішення сільських рад, значить, звернуться до, або визвуть їх, вони мають право визвати сільські голови і поставити умови, і дійсно дати льготи на полювання. Тоді було записано, коли ми приймали у Зорі, коли виступав Заріцький, коли всі виступаючі тоді були, от, і коли голова був, я не пам'ятаю, чи Борис Миколайович вже був, чи хто, тоді записували, і це неправда, що тоді записували і ставилося питання про безкоштовне полювання. Зараз, кажуть, вже не можна. І погано, що ми розглядаємо ось ці всі питання без отих орендарів, бо тому що дійсно це, знаєте, як часник і галушка ділили межу між собою. Зараз от так знаходиться громада Чорнухинська. Тому перше питання – це звернутися, визвати їх і звернутися про надання. Друге питання, якщо це у силі, значить, кажуть, нема коштів. Давайте подумаємо, Женя предлагає там, може об'єднати. І оцей постріл об'єднати з тими, з кимсь якимсь добрим чоловіком, в якого є гроші, ми на основі якогось статуту там чи...
Ну це те ж саме.
Так, Микола Іванович, а якщо нема грошей, значить цей постріл хай об'єднується з ким забрати, але щоб там 50 на 50 мали люди якусь участь.
Це те ж саме, це буде користувач.
Правильно, так не один користується.
Або як в лапках власник, да, який буде диктувати умови.
Власник. Ну, Микола Іванович, якщо немає у громади зараз грошей, хоча ви знаєте, що гроші беруться і за внески, і за ліцензії, і з часом зраз немає, потім будуть вони, можливо.
Да.
Але я вважаю, давайте тоді якось об'єднуватися із кимсь, якщо нема грошей. Ну чого випускати із громади охотугоддя, я теж не знаю.
Да, от давай хто зна кому, а місцеву громаду ігнорувати.
Ну от знову ж комусь віддамо, а місцева громада не буде. Значить, якщо і не їм, то кому?
Ми ігноруємо.
Тобто давайте щось, якесь рішення сьогодні будемо виносити. Хто буде на себе брати відповідальність? Тому що це дійсно велика робота буде проводитися.
Можна я? Чи Шановний Петрович?
Саме краще, хто як живе, на як сільська рада,
Так.
Скільки часу потрібно затратити, скільки
яких угодні, щоб вони не так, що мого
А ні,
фінансів затратити.
ігнорують, не там да.
так тоді між сільськими радами його розділять і робити його теж громадською організацією.
Надо чи не участь, обробку не участь, це таке діло.
Так, все.
Можна я ще?
Михайлович, да, будь ласка.
Знаєте, що у нас опять, да, получается таке, що базар, да. Якщо ми собралися і ми що-то хочемо, я вам зразу пропонував. Є не два, а сьогодні, на сьогоднішній день аж три варіанти.
Не соберемося ми пострілом, то ваш чоловік на того, хто був на тих зборах, приїжджав Лубенський, да? Голова ТМР, молодий хлопчина, він уже тоді пропонував, якщо ви боїтеся, що ми не потягнемо, можна відстояти ці 11 тисяч гектарів землі і заключити договор з Лубнами, де буде в нас тільки єгер і голова ОТМР. Понімаєте? І не їздитимуть Лубни, повірте мені, я не сьогоднішній тут. І хто їздив з Лубен, той охотив і охотитиметься, понімаєте?
Я вам скажу, що я це 5 років там живу в Городищі, то там лубенчани і днюють, і ночують.
І днюють, і ночують, понімаєте?
Товчуть.
І хто вони їздить, то і вони їздили, і їздитимуть, понімаєте чи ні?
І при тому, що там воно було Кривенко, тоді там був головою райради, не можна було відбитися.
Руслан зустрічався, Руслан Таран, да? Зустрічався з Лофецьким головою УТМР, теж пропонують і юридичну допомогу, і цей.
Та ну там браконьєрів хватало. Та без Кривенка там, Кривенко тоді браконьєр.
І, ну, я не пойму, що якщо ми ще не обезпечимо ці 11
Та Кривенка ну вже.
Так а в нас чого тоді у нас до Лохвиці, до Лубнів, як у нас свій УТМР є?
тисяч. Так є, так я ж вам за що й кажу, є ось чоловік, який, ми його тоді вибирали, ми не такий переберемо, соберемося, переберемо, поставимо другого.
Давайте забирати його тоді.
Це все рішає громада, це все рішає колектив. Тільки я вас закликаю, давайте не будемо тягнути одне.
Юра, ти бачиш, скільки лубенчан
Григорій Михайлович, просто нам воювати буде легше з отим бившим орендарем, якщо це буде УТМР.
Лубен приєднався до
УТМР, звісно, то що юристи.
Так давайте до цього будемо йти.
А Боровик, вибачте, я вам ще один секрет розкрию.
і баран.
Боровик уже поміняв теж свої взгляди на життя, тому що Боровик то відстаював орендарів, вернее, частний бізнес, тому що він був президент цього.
Ми його так не заберемо.
Та в Литвина зараз він вже возглавляє президентську команду в області, понімаєте, так що він опять буде нас підтримувати. Давайте хоч цим скористаємося.
Ну так давайте користуватися, давайте віддавати нам УТМР.
Понімаєте? І в нас рішення, яке Микола Іванович сказав тоді, дав нам рішення про відродження ОТМР. Просто стало питання, а що лучше? Давайте хоч що тут стоїмо. А землю вже нікому тепер, якщо вона, ми одвоюємо, не віддамо, буде те, що в Лофиці. Лофиця отстояла свою, Лофиця пікетувала і районну раду, і обласну раду, і відстояла вона. І може бути і частне мисливське угіддя, частне, да? Приватне. Ну не всей район, як у нас. Тільки один наш район в області, що розтягнули, вибачте, як собаче стерво. І стало воно, нема громадського нічого. Хай вони користуються, хай користуються приватники, хай користуються, да. І буде в нас громадське, як воно, давайте УОР, той самий УТМР відроджувати, Боровик согласний приїхати, от хай Микола Петрович з ним созвониться, привезе свого юриста, він же дзвонив сам до його, понімаєте.
Давайте. Я ж вам за що й кажу, що нам легше буде воювати, одвоювати, і общественна буде організація у нас в районі.
Легше буде, да, легше буде. І якщо ще не обезпечимо 200 чоловік 11 тисяч гектарів,